Всім привіт! Сьогодні ми хочемо познайомити вас з нашою компанією Венкор Клімат. Ми займаємося продажем, установкою кондиціонерів, рекуператорів та вентиляції по Волинській області. Знаходимося ми у місті Ковелі, торговий центр «Універмаг» біля третьої школи. Зараз запрошуємо до нас в магазин. Пропонуємо вам великий вибір кондиціонерів різноманітних брендів Toshiba, Mitsubishi, Neoclima, Daikin та багато-багато інших. Раніше кондиціонери більше використовувались на охолодження приміщення, але з виходом інвертора їх почали часто використовувати саме взимку, навіть коли температура повітря складає мінус двадцять п'ять градусів Цельсія. Кондиціонери чудово обігрівають приміщення і набагато економічніше, чим інші обігрівачі. Рекуператор підтримує завжди чисте повітря у приміщенні, зменшують розмноження різних бактерій та вірусів. Вони підтримують оптимальний рівень вологості завдяки постійному притоку та витоку повітря, в результаті чого запобігають утворенню різних грибків, плесені та неприємних запахів. Рекуператор стане для вас найкращим другом, якщо у вас в сім'ї є маленькі дітки, тому що для провітрення приміщення вам не потрібно буде відкривати вікна і робити протяги. В наявності рекуператори Mitsubishi, Blaumer, Prana, Neoclima. Компанія Венкор Клімат здійснює монтаж вентиляції будь-якої складності, починаючи від домашніх приміщень, туалет, ванни, кухні і закінчуючи промисловими приміщеннями, торговими центрами, офісами та серверними. Звертайтесь до нас, і наші спеціалісти зроблять вам індивідуальний розрахунок для кожного клієнта.